Приїхала на дачу, знімаю, що тут у мене в тепличці. Пропоную до перегляду. Помидорки, огірочки та таке інше. Салатики ще там є. Капуста. Все буду розсаджувати. Буду рискувати, хоча і холодно ще, але що робить? Розсаджувати то потрібно ж його. Що ж на нього дивитися? Уже велика розсада у мене, як бачите. І капуста, і помидори, таке, що потрібно садити. Висадила. Оце отут, отут. Оце все наша. Ось тут бабушкиних п'ять штучок теж рискнула. Тут капуста п'ять штучок. І ось тут іще капуста. Отут. Клубніки нема, так я сюди капусту підсадила. Якісь птички. Що воно таке? Хто знає, щось збирають в траві. Ще отут капусту посадила, ось тут одну. І там воно три штучки. Не знаю, хай як хоче, росте, не росте. В теплиці ось теж тут помидорки розсадила. Отак отут, отут ось. І з цього краю теж. Рядок тут і сюди ось. А ще посадила чотири огірка на вулицю. Ось раз, два, три, чотири. Такий експеримент. Нехай ростуть. Ну, ще розсада осталась на случай, якщо вдруг та померзне чи що, то тоді вже цю порозсаджую.